Книга Буття, глава 33. І звів Яків очі свої та й побачив, аж ось іде Ісав, а з ним 400 людей. І він поділив своїх дітей на Лію і на Рахіль, і на обох невільниць своїх. І поставив він тих невільниць і дітей їх напереді, а Лію і дітей її передостанніми, а Рахіль та Йосипа останніми. А сам пішов перед ними і вклонився до землі 7 раз, аж поки підійшов до брата свого. І побіг Ісав назустріч йому, і обняв його, і впав на шию йому, і цілував його, і вони заплакали. І звів свої очі Ісав, і побачив жінок та дітей, і сказав: «Хто то такі?» А той відказав: «Діти, якими обдарував Бог твого брата». І підійшли сюди невільниці і їхні діти, та й вклонилися. І підійшли також Лія та діти її, і вклонилися, а потім підійшов Йосип і Рахіль, та й вклонилися. І сказав Ісав: «А що це за цілий табір той, що я спіткав?» А той відказав: «Щоб знайти милість в очах мого пана». А Ісав сказав: «Я маю багато, мій брате, твоє нехай буде тобі». А Яків сказав: «Ні ж бо, коли я знайшов милість в очах твоїх, то візьми дарунка мого з моєї руки. Бо ж я побачив обличчя твоє, ніби побачив Боже лице, і ти собі уподобав мене. Візьми ж благословення моє, що припроваджене тобі, бо Бог був милостивий до мене, та й маю я все». І благав він його, і той узяв. І промовив Ісав: «Рушаймо й ходім, а я піду обік тебе». А той відказав: «Пан мій знає, що діти молоді, а дрібна та велика худоба в мене дійні. Коли погнати їх один день, то вигине вся отара. Нехай же піде пан мій перед очима свого раба, а я піду поволі за ногою скотини, що передо мною, і за ногою дітей, аж поки не прийду до пана свого до Сеїру». І промовив Ісав: «Позоставлю ж з тобою трохи з людей, що зо мною». А той відказав: «Пощо знаходжу я таку милість в очах свого пана?» І вернувся того дня Ісав на дорогу свою до Сеїру. А Яків подався до Суккоту і збудував собі хату, а для худоби своєї поробив курені, тому назвав ім'я тому місцю Суккот.
І Яків, коли він прийшов із Падану Арамейського, прибув спокійно до міста Сихем у краї Ханаанському і розтаборився перед містом. І купив він кусок поля, де розклав намета свого, з руки синів Гамора, батька Сихема, за 100 срібняків, і поставив там жертівника і назвав його Ел Елогей Ізраїль. Амінь.